Понад дванадцять тисяч гривень за оренду однокімнатної квартири в новобудові. З початку повномасштабного вторгнення ціни на нерухомість в Ужгороді злетіли.
У дві тисячі двадцять другому році вартість оренди житла в обласному центрі Закарпаття зросла на п'ятдесят відсотків. Відтоді ціна дещо знизилася, однак Ужгород і надалі перебуває серед лідерів за цим показником в Україні.
В принципі, в самій верхній позиції займає захід України, ну так вже є, бо він більш безпечний. Але в Києві так само зростають потихеньку ціни, бо я спілкуюся, дивлюсь за ринком інших міст. Абсолютно вірно, що ажіотаж спав, бо люди потихеньку повертаються додому, ну, в умовно такі спокійні райони. До Києва, до речі, багато повертаються. Дехто поїхав за кордон, тому вже нема такого великого попиту, як на початку війни.
Так, за однокімнатну квартиру в новобудові просять по триста-чотириста доларів щомісяця, двокімнатні – на сто-двісті доларів дорожче. Рієлтори зазначають, люди зазвичай орендують оселю на місяць-два, а за потреби продовжують угоду.
Дуже часто спостерігаю, от коли якийсь новий прильот, і зразу починаються дзвінки там на місяць, поки що на місяць. Але якраз зараз в мене поступив дзвінок від одної власниці, якій ми поселяли півтори року тому людей на два-три місяці, а прожили вони півтори року, зараз лише з'їжджають.
Що стосується вторинного ринку, то тут вартість оренди дещо нижча, ніж у новобудовах.
Якщо беремо однокімнатну квартиру, то в більш-менш такому гарному стані квартира буде коштувати вісім-дев'ять тисяч. Якщо двохкімнатна, то від десяти до дванадцяти. І трьохкімнатні тринадцять-чотирнадцять тисяч. Наразі такі ціни. Рік тому однокімнатні були дванадцять-п'ятнадцять, двохкімнатні п'ятнадцять-двадцять, трьохкімнатні ще дорожчі.
Зросла й ціна на подобову оренду квартир. В Ужгороді стартує від дев'ятисот гривень. Фахівці кажуть, ринок нерухомості зараз дуже нестабільний, бо зумовлений воєнними діями.
З одної сторони, наче щось добудовується, якісь будинки, вводяться в експлуатацію, робляться ремонти, наче збільшується кількість оренди, але і попит постійно-постійно є. І, на жаль, десь все якісь нові люди приїжджають. З кожним якимось новим вибухом, з кожним якимось ситуацією на фронті, в нас ситуація на ринку нерухомості міняється як на оренді, так і на покупки. Ну, а оренда в першу чергу це відчуває.
Спрогнозувати ситуацію на ринку складно з огляду на те, що в країні тривають бойові дії. Втім, останні тенденції свідчать про зниження вартості оренди житла в Ужгороді і поки значного зростання не очікують.